Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами заквасимо помідорчики. Такі помідорчики я квашу на зиму і зберігаю їх у холодильнику. Дивіться, я беру банку, у мене зараз банка на 2 літри, і кладу сюди селеру. Ви можете класти будь-яку зелень, яку любите. У мене це селера для помідорів. Я кладу сюди кільчики цибульки. Звісно, треба ще додати чесничку. Кладіть собі до смаку. У мене тут 2 зубчики. Так, друзі, шматочок гострого перцю треба відрізати, це обов'язково. Ну, для мене, щоб було гостреньке. Також солодкий перець. Я без насіннячка просто кладу. Ось так, насіннячко дістаємо, розрізаю навпіл і також у банку. І складаємо помідорчики. Рецепт дуже швидкий, але вони смачні, дуже смачні. Зберігаються добре у холодильнику. От я роблю, наприклад, у вересні, у жовтні, а їсти ми можемо їх і у грудні, і у січні, і вони ще не перекисають. Але в холодильнику тримаю, звісно. Так, помідорчики складаємо. Подивіться, ось у мене вже повна баночка. Зараз робимо розсіл. Друзі, уявляєте, ось я набрала водички просто з крану. Я роблю ці помідорчики з простою водою. Ну, можна там питну, якщо ви берете. І згадала, що ще ж треба духмяний перчик горошком до смаку. Якщо не любите, можете взагалі його і не класти. Я просто люблю. Отже, у мене тут водичка. Зараз я буду робити розсіл і заливати у помідорчики. Банка на 2 літри. На 2 літри банка, значить, у мене столові ложки солі, одна і друга. Ця сіль дуже солона, тому я кладу без гірки. І трошечки цукру, трошечки, ось так, пів ложечки. Я сюди кладу і усе розмішую. Я розмішала і заливаю сюди. Намагаюсь обережно, а там як вийде. Ще трохи солі треба розмішати. Зараз дорозмішую цю сіль. Я просто налила ще водички, тому що, бачите, тут зараз пів банки. Просто долила водички, сіль дорозмішую і виливаю сюди.
Ось і все. Зараз закриваємо кришкою і в холодильник, і вони будуть у вас хоч всю зиму стояти. А якщо хочете одразу, просто залишаємо на столі і вже пробуємо. Трохи довго квасяться помідорчики, мабуть, доведеться зачекати 4-5 днів, може і тиждень. Тут треба пробувати. Я завжди пробую, щоб було готово, як мені подобається, малосольні або солоні. Там будете дивитись. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!